Мій любий Отче Небесний, я приходжу до Тебе сьогодні з відкритим серцем і молитвою на вустах. Дякую Тобі за кожен день, за кожен подих, за життя, яке Ти мені дарував. Я знаю, що Ти джерело всього доброго, і Твоя любов безмежна. Прошу Тебе, Господи, про здоров'я. Прошу не лише для себе, а й для всіх моїх рідних, близьких і тих, хто потребує Твоєї допомоги. Ти знаєш усі наші хвороби і немочі, і лише Ти можеш зцілити. Якщо на моєму тілі є біль, прошу Тебе, забери його. Якщо є слабкість, дай мені сили. Якщо є тривога за здоров'я, наповни моє серце спокоєм і довірою до Тебе. Допоможи мені бути здоровим, щоб я міг служити Тобі і бути корисним людям. Прости мені, Господи, якщо я чимось прогрішив, що могло призвести до нездужання. Очисти мене і допоможи мені жити так, як Ти заповідав. Я вірю, що Ти чуєш мої молитви, і Твоя воля завжди добра. Віддаю своє здоров'я і життя в Твої руки. Нехай буде так, як Ти бажаєш. Амінь.